Ви слухаєте Польське радіо для України. За мікрофоном Володимир Гарматюк. З 1 січня 2025 року Україна зупинила транзит російського газу через територію України до Євросоюзу. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що це в інтересах національної безпеки України. Це історичний момент, підкреслив міністр. Українці пояснили це тим, що не хочуть давати агресорові можливість заробляти гроші для ведення війни. Договір про транзит газу між російським «Газпромом» і українським «Нафтогазом» востаннє продовжували в грудні 2019-го, і він виконувався попри повномасштабну російську агресію. Українська влада давно заявляла, що більше не продовжуватиме його. Ми не будемо продовжувати транзит російського газу, не дамо людям можливість заробляти мільярди на нашій крові, так заявив кілька тижнів тому український президент Володимир Зеленський. У новорічному привітанні прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що зупинка транзиту зашкодить Європі, а не Росії. Ось пряма мова.
Pri zastavení tranzitu plynu cez Ukrajinu, čo bude mať drastické dopady na nás všetkých v Európskej únii.
Ми бачимо, цими днями припиняється транзит газу з України, що матиме різкі наслідки для всіх нас у Євросоюзі, тільки не для Російської Федерації.
Nás všetkých v Európe, dopady na nás všetkých v Európe, na nás všetkých v Európskej únii. Len nie na Ruskú federáciu.
Прем'єр-міністр Словаччини пояснив, що припинення транзиту газу принесе Словаччині сотні мільйонів євро втрат через втрату плати за транзит і підвищення вартості імпорту газу з інших джерел. Для Словаччини це означає не стільки припинення постачання газу, оскільки словацькі енергетики забезпечили собі інші варіанти імпорту, скільки втрату доходів від транзиту газу і різке зростання цін на блакитне паливо. Словаки заробляють на транзиті газу, наприклад, до Чехії або інших країн. Роберт Фіцо додав, що такий сценарій також призведе до зростання цін на газ та електроенергію у Європі. Раніше він пригрозив Україні припиненням постачання електроенергії, якщо вона виконає свою заяву про припинення транзиту російського газу після 1 січня. Президент України Володимир Зеленський після такої заяви Фіцо звинуватив Словаччину у відкритті другого енергетичного фронту проти України. Ось цитата. Схоже, що Путін наказав прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів словаків. Так Зеленський написав на платформі X. Фіцо погрожує припинити аварійне енергопостачання України цієї зими, поки Росія атакує наші електростанції та енергомережі. Це можна пояснити лише так, наголосив український президент. Єдиною причиною, чому Україна тепер повинна імпортувати електроенергію, це окупація Росією Запорізької атомної електростанції і використання ракет та шахедів для навмисного знищення українських електростанцій. Тепер Фіцо втягує Словаччину в зусилля Росії завдати ще більше страждань українцям, сказав Володимир Зеленський.
Словаччина все ще залежить, до речі, від поставок дешевого газу від «Газпрому», незважаючи на спроби країн ЄС унезалежнитися від російських енергоресурсів. Погрози уряду Словаччини призупинити постачання електроенергії в Україну є небезпечною спробою симетризувати конфлікт, так вважає сенатор від громадянської коаліції Польщі Гжегош Схетина. Він зазначив, що словацький прем'єр намагається так розбудувати незалежність своєї країни. Про це він заявив в ефірі першої програми Польського радіо.
To jest kwestia interkonektorów, czyli połączeń, które są także między Polską a Słowacją.
Це питання інтерконекторів чи з'єднань, які також прокладено між Польщею та Словаччиною.
Jesteśmy bezpieczni energetycznie z tej strony.
Польща з цього погляду безпечна з точки зору електроенергії.
Ja bardziej patrzę na to, że kolejny kraj Unii Europejskiej zaczyna symetryzować, to znaczy uważa, że sprawa nie dotyczy brutalnej agresji Rosji na Ukrainę, tylko jest konfliktem lokalnym.
Енергетично ми в безпеці. Я більше дивлюсь на те, що це ще одна країна Євросоюзу, яка починає симетризувати, тобто вважає, що справа не стосується брутальної агресії на Україну, а є локальним конфліктом.
Tutaj musi być jasne stanowisko krajów wolnego świata, że to jest po prostu wojna, jasne stanowisko krajów wolnego świata.
Тут має бути чітка позиція країн вільного світу. Це є війна і агресія, і її треба якнайшвидше зупинити.
Lokalnym tutaj musi być jasne stanowisko krajów wolnego świata. Tutaj musi być jasna wojna, agresja i trzeba ją jak najszybciej zatrzymać.
Про те, що це радше тиск на Україну з метою схилити її до переговорів і завершення війни, а не реальна загроза газовим потребам словаків, говорить на першому каналі Польського радіо польський експерт з енергетики Войцех Якубік.
To wygląda tak, jakby Fico chciał wymusić na Ukrainie politykę, która pozwoli utrzymać dostawy gazu przez, nie tylko do, ale także przez Słowację, po to, żeby mogła zarabiać na przesyle wbrew polityce unijnej, która zakłada, że porzucimy te wszystkie surowce do 2027 roku, a zatem prorosyjska polityka Fico, który też jest podejrzewany o biznesowe związki z Rosją na pograniczu biznesu i polityki, były tutaj wytykane przez prezydenta Zełenskiego.
Схоже на те, що Фіцо хотів через тиск на Україну вести політику, яка б дозволяла Словаччині підтримувати поставки газу не лише до себе, але й через Словаччину, аби вона могла заробляти гроші на транспортуванні всупереч політиці ЄС, яка передбачає, що ми маємо відмовитися від усієї цієї сировини до 2027 року. І це проросійська політика Фіцо, якого також підозрюють у ділових зв'язках з Росією на межі бізнесу і політики, на що звернув увагу президент Зеленський. Тому політики і зустрілися, і це схоже на сплановану, можливо, в Кремлі ескалацію, аби просто тиснути на Україну зараз, коли з нового року можуть початися розмови хоча б про замороження конфлікту.
Politycy sobie robią wycieczki pod swym adresem. Tymczasem ta eskalacja mogła być zaplanowana gdzie indziej, na Kremlu, po to właśnie, żeby docisnąć Ukrainę teraz, gdy w nowym roku być może rozpoczną się rozmowy o przynajmniej zamrożeniu tego konfliktu.
Я думаю, що цей енергетичний аспект матиме тут велике значення, і розповіді про те, що Україна ускладнює європейцям можливість заробляти гроші на співпраці з росіянами, недоречні у 2024 році, коли вже 3 роки триває енергетична криза, яку викликав російський «Газпром» до вторгнення в Україну.
Ten aspekt energetyczny będzie miał tutaj przynajmniej zamrożeniu tego konfliktu. Ten aspekt energetyczny będzie miał tutaj duże znaczenie i energetyczny, który wywołał rosyjski Gazprom przed inwazją na Ukrainę.
І ось 1 січня транзит газу зупинено, Європа не завалилася, бо готувалася. Європейська газова інфраструктура досить гнучка, аби мати можливість доставляти газ за меж Росії в країни Центральної і Східної Європи альтернативними маршрутами, так говорять у Єврокомісії. 1 січня Польща перейняла президентство у Раді Європи. Це, власне, співпало з припиненням постачання російського газу до Європи через Україну. І польська президенція в ЄС заспокоює, вона готова впоратися з наслідками припинення поставок російського газу, говорить Магдалена Собков'як-Чернецька.
Jak zapobiec temu kryzysowi i jak zapewnić dostawy innymi drogami, toczyły się bardzo intensywnie w ostatnich tygodniach.
Над тим, як запобігти кризі і як забезпечити альтернативні шляхи, дуже інтенсивно працювали в останні тижні.
I tutaj też Komisja Europejska dość jasno kilka dni temu oświadczyła, że ta praca z państwami członkowskimi przyniosła dobry efekt i jesteśmy gotowi na taki ewentualny kryzys.
Кілька днів тому Європейська комісія заявила, що робота з країнами ЄС принесла добрі результати, і ми готові до такої можливої кризи. Звісно, ми як польська президентура тримаємо руку на пульсі, якщо буде треба, то скличемо додаткові наради і зустрічі.
My oczywiście jako polska prezydencja też trzymamy rękę na pulsie i jeśli będzie trzeba, rękę na pulsie i dodatkowe spotkania, dodatkowe narady, to oczywiście jesteśmy do tego gotowi.
У Єврокомісії запевняють, що припинення транзиту російського газу через Україну до ЄС матиме незначний вплив на Європу. Там підкреслили, що Європа готова до цього. Це спростовує лякалку Роберта Фіцо про страшний удар по Європі. Але він пише відкритого листа до представників ЄС, його повністю можна прочитати на офіційній сторінці Фіцо у Фейсбуці. Зокрема, він пише про припинення постачання газу, яке матиме економічні наслідки для ЄС, і знову натякає на напругу й взаємні заходи як наслідок мовчазного прийняття одностороннього рішення українського президента. Тобто йдеться, очевидно, про відключення електроенергії Україні в той час, як Росія нищить українську енергетику. З електрикою, до речі, готовий допомогти польський уряд. 30 грудня там заявили, що готові збільшити власне виробництво електроенергії, аби допомогти Україні.
Nie sami. Bardzo ciekawy tekst w Rzeczpospolitej na ten temat się ukazał, który opisuje szczegóły, a przecież jeszcze wiosną tego roku premier mówił o możliwości zwiększenia produkcji energii w naszych elektrowniach węglowych, zwiększenia sprzedaży z nich zarobku, bo mówimy o współpracy handlowej i eksporcie takiej energii właśnie na Ukrainę.
Звісно, не самі, говорить Войцех Якубік. Дуже цікавий текст на цю тему опублікувала Жечпосполіта. Там описуються деталі, а ще навесні цього року прем'єр-міністр говорив про можливість збільшення виробництва енергії на наших вугільних електростанціях, збільшення продажів з них і заробіток грошей, тому що мова йде про торговельну співпрацю і експорт цих енергоносіїв.
Rozmowy na ten temat cały czas się toczą, także w odniesieniu do odbudowy Ukrainy to może być bardziej długofalowy charakter i scenariusz win-win dla obu stron.
Розмови на цю тему ще тривають, також в контексті відбудови України це може бути більш довгостроковий виграшний сценарій для обох сторін.
Nie będzie łatwa współpraca być może z Węgrami, natomiast udało się nawet we współpracy ze Słowakami i Węgrami zwiększyć limit wymiany transgranicznej energią elektryczną właśnie z Ukrainą i kolejne kroki także są możliwe.
Мова йде про співпрацю з Румунією та Угорщиною. Це теж буде нелегко, співпраця з Угорщиною може бути непростою, але у співпраці зі словаками і угорцями нам вдалося збільшити ліміт транскордонного обміну електроенергією з України. І можливі подальші кроки. Дії Фіцо – це спроба швидко добитись ефекту в Україні.
Działania Fico to próba szybkiego wywołania efektu na Ukrainie, być może jakiś układ z Rosjanami, bo ten sygnał pojawia się niepokojąco blisko wizyty Fico w Moskwie.
Можливо, є якась угода з росіянами, тому що це сигнал виглядає тривожно близьким до візиту Фіцо до Москви. Жодної загрози безпеці для України чи країн Євросоюзу немає, тому це буря у склянці води і служить лише Кремлю.
Nie ma zagrożenia bezpieczeństwa dostawani na Ukrainę, nie ma zagrożenia bezpieczeństwa dostawani na Ukrainę ani do krajów Unii Europejskiej. Z tego tytułu burza w szklance wody służy tylko Kremlowi.
Цікавою в цьому контексті є також заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він відреагував на припинення постачання газу до Європи, написавши, що Путін будував Північний потік, аби обійти Україну і шантажувати Східну Європу, погрожуючи перекрити газовий кран. І саме Україна заблокувала йому експорт газу безпосередньо до ЄС. Шантаж і дезінформація Росії в енергетичній сфері, до речі, йдуть разом із активною фазою війни. І припинення транзиту газу через територію України також використовує російська пропаганда через Фіцо. Після повернення з Москви він, наприклад, заявив, що Росія начебто зацікавлена в продовженні постачання газу до Європи. Войцех Якубік на першому каналі Польського радіо спростовує цю тезу.
Ukraina w przeciwieństwie do rosyjskiego Gazpromu przestrzega umów.
Україна, на відміну від російського «Газпрома», дотримується контрактів.
Umowa o przesyle gazu rosyjskiego jest przestrzegana nawet mimo wojny.
Угода про транспортування російського газу виконувалась навіть попри війну.
Ukraińcy nie podkradają gazu rosyjskiego, nie zakłócają jego dostaw wbrew propagandzie Kremla, ponieważ w 2018 roku została wynegocjowana pięcioletnia umowa, która kończy się właśnie teraz.
Українці не крадуть російський газ і не зривають його постачання всупереч пропаганді Кремля. Тому що в 2019 році було укладено п'ятирічний договір, який якраз закінчується. Сьогодні останній день цієї угоди, яка гарантує мінімальний рівень поставок через Україну.
Dzisiaj jest ostatni dzień obowiązywania tej umowy gwarantującej minimalny poziom dostaw przez Ukrainę.
Нещодавно саме росіяни погрожували перекрити кран, але в листопаді виявилося, що вони на гачку.
Jeszcze niedawno to Rosjanie grozili zakręceniem kurka, tymczasem w listopadzie okazało się, że to oni są na musiaku.
Вони давали сигнали, що готові говорити про продовження цього контракту.
Wysyłali sygnały, że są gotowi do rozmów o przedłużeniu tej umowy.
Українцям це вже не цікаво. Договір не розірвали, але й новий не підписали.
Ukraińcy nie są już zainteresowani. Nie zrywają umowy, ale także nie podpisują nowej.
Це не означає, що десь у січні чи лютому не з'явиться якась нова домовленість.
To nie znaczy, że gdzieś w styczniu, w lutym nie pojawi się jakiś nowy układ.
Тепер українці користуються вразливістю Росії для переговорів, які, ймовірно, відбудуться в 25-му році.
Teraz Ukraińcy wykorzystują wrażliwość Rosji do negocjacji, które czekają nas pewnie,
І тут буде враховано і газ, і, можливо, ширша картина на Сході.
czekają nas pewnie w 2025 roku. Uwzględnią gaz, ale także szerszy obrazek na wschodzie.
Якщо поставки зупинити зовсім, вважає експерт, не було б жодних негативних економічних наслідків, крім тимчасового підвищення цін. Після переорієнтації поставок на інші напрямки ситуація нормалізується. Працює ембарго на російське вугілля, також на російську нафту. «Газпром» практично зник з Європи, колись 180 мільярдів кубометрів на рік, сьогодні близько 15, і може зникнути після завершення цього контракту. Якщо ж відповідно до політики ЄС із 2027 року не буде нових заявників, вважають експерти, скраплений газ може бути проблемою, але польське президентство в ЄС уже оголосило, що буде домагатися ембарго на скраплений газ із Росії, аби закрити існуючі санкції. Якщо вдасться реалізувати програму EU Repower, то у 2027 році можна буде легко відмовитися від сировини з Росії на благо всього Заходу, вважає Войцех Якубік. Із ним розмовляв Кароль Сурувка, а матеріал підготував Володимир Гарматюк.